Всім привіт-привіт, це Ігор, Сила продаж, і я бажаю вам перемоги, бажаю вам натхнення і мирного неба. Бажаю, щоб поменше відключали електроенергію і в домі було тепло і затишно. І сьогодні розпочинаю для вас записувати чергову серію контенту, аудіокастів, цей формат, який дуже полюбився в цьому телеграм-каналі, але останнім часом, звичайно, не було можливості його записувати, вести, але оскільки від вас поступають все більше інформації і запитань, Ігор, де контент, то я вже вирішив для вас записати щось новеньке. І оскільки в чаті якраз нас запитували про концепцію, одну з концепцію продаж Getting Naked, я вирішив її сьогодні вам розкрити та розказати більш детальніше, з чого вона складається, як вона працює і як можна продавати таким чином, щоб клієнт сам тебе в кінці запитував: скажіть, будь ласка, а як у вас можна купити? Ну що, заварювайте собі каву або чай і давайте попрацюємо хвилин десять над новою концепцією. Отже, концепція Getting Naked – це концепція Патріка Лінсіоні. Вона відома більше в консалтинговому ринку, на ринку Сполучених Штатів Америки, але, звичайно, оскільки це все ж таки концепція, це не просто імпровізуємо, йдемо, продаємо, як вийде, а це технологія, то е, вона працює не тільки на у ніші консалтингу чи там інформаційних продуктів. Е, я також працював за цією концепцією е, в різних компаніях. Загалом, наприклад, це е, там, де можна продавати великі чеки, загалом це бі ту бі продажі, звичайно, продажі більше з підприємцями, так, тому що я одразу вас зосереджу, що якщо ви збираєтеся, наприклад, опанувати концепцію Getting Naked і продавати з допомогою неї е, якісь дешеві продукти, то у вас нічого не вийде. Продавати там, наприклад, товари взагалі неможливо за допомогою концепції Getting Naked. І Getting Naked перекладається як оголений, стань оголеним, так? Тобто стань максимально прозорим перед своїм клієнтом і чесним. А часто буває таким чином стається, що коли ми просто видаємо клієнту презентацію, розказуємо про наш продукт, а він нам недорого коштує, клієнт говорить, я подумаю, і більше нічого не відбувається. Тому в дешевих чеках, в дешевих продуктах ця концепція кардинально не працює. Якщо ви продаєте якісь віп-послуги, якщо ви, ви продаєте, наприклад, ай ті-послуги, або ж у вас преміальні консалтингові послуги, або ж у вас віп відпочинок, там, де не просто туризм, travel за три тисячі доларів, а можливо ви продаєте приватні літаки, і відпочинок може коштувати там п'ятдесят тисяч доларів. Ось тоді, звичайно, буде ця концепція працювати. В дешевих чеках в мас-маркеті Getting Naked не працює. Там краще використовувати інші концепції, Straight Line, Getting Naked тощо. Отже, давайте вам розкажу, з чого складається концепція Getting Naked. Ну, по-перше, давайте так, те, що я собі виніс, і не тільки з того, як це викладає Патрік Ленсіоні, а й з особистого досвіду. Концепція Getting Naked в продажах означає, що має бути дуже багато питань. Тобто всі ті, хто боїться задавати, ставити клієнтам питання, мають зрозуміти, що в цій концепції неможливо по-іншому, тут буде багато питань. Чим більше чек, тим більше цих питань. Друге, це намагання щиро розібратися у питаннях клієнта та допомогти йому і дати йому максимальну цінність, прописати шлях, як йому дійти до точки Б. Тобто, коли ми продаємо клієнту, ми практично не те, що продаємо його йому, а ми консультуємо його. Тобто це йде в розріз всім правилам продаж, взагалом то говорять, що не треба консультувати, треба продавати. Так ось якраз концепція Getting Naked, коли ми продаємо на дуже високий чек, не треба продавати, а треба консультувати. Тому модель Getting Naked, як говорить Патрік Ленсіоні, заснована на одному – уразливість. Бути вразливим означає прийняти смиренність, самовідданість та прозорість для блага для клієнта. Getting Naked дозволить вам завоювати довіру клієнтів, що призведе до їхньої лояльності. Отже, ще раз хочу наголосити, тільки преміальні продукти. Якщо ви продаєте, наприклад, квартири, то не всі квартири підходять під цю концепцію. Тому що якщо там, наприклад, ви в ціновому сегменті боретеся за найнижчу ціну, то вам ця концепція не підійде. А якщо ви якийсь преміальний, це, е, преміальний е, житловий комплекс в центрі Києва, то тоді вам підійде ця концепція. Отже, для, коли клієнт, продавець продає, у нього є три страхи, які, яких він дуже боїться. Ми, як продавці, звичайно, ми, у нас виникають такі от ситуації, коли ми е, в момент продажу готові на все заради того, щоб оплата зайшла, аби тільки не е, було цього страху. І перший страх – це страх не заробити грошей. І його видно, знаєте, це такий синдром протягнутої руки, коли ти от прямо перед клієнтом сидиш і, і, і в тобі видно, що ти хочеш заробити грошей. Тобто ти не хочеш допомогти цьому клієнту або розібратися, можливо, можливо, є інші сервіси, а ти от прям хочеш тільки свій продукт втюхати. Оце відчувається. Оце от не працює в тому чині, в такому моменті, що Клієнт відчуває, кожен клієнт на підсвідомості відчуває, що ось запах крові почався, що зараз менеджер вже хоче моїх грошей. Тому перший – це, звичайно, страх втратити прибуток. Особливо, коли нам дуже потрібні гроші, коли це останні гроші, коли немає подушки. А я завжди вам рекомендую і раджу мати подушку безпеки, мати свою одну, дві, три, там скільки у кого потреби, тисячу доларів десь в шафі, ну або в іншому місці, де ви їх зберігаєте. Можливо, буде на рахунку депозиті, але краще все ж таки готівочкою, знаєте, щоб воно лежало у вас десь біля вас. І тоді ви відчуваєте, що якщо щось станеться не так, в принципі, гроші в мене є, я нікуди не пропаду. Тобто буде можливість там, наприклад, місяць, два, три пережити. І от е, я завжди раджу це робити, тоді у вас цей страх, він буде, не буде так явно виникати, що от місяць новий починається, треба точно закривати угоду, що ж я зароблю в кінці. От тут якраз цей страх можна уникнути. Е, другий страх – це страх сорому, і третій страх – це страх неповноцінності. Давайте по черзі. Е, страх втратити прибуток. Я вже, в принципі, розказав, як його можна позбутися. Перше правило – не продавайте, а консультуйте. Не приходьте до клієнта з метою продати. Приходьте до нього з метою проконсультувати його. Якщо це підприємець, якщо це дорогий продукт, то, звичайно, клієнту хочеться зрозуміти, за що саме він платить гроші. І він не хоче, навпаки, тут більше такої, знаєте, нав'язливості, запитань додаткових. Я маю на увазі запитань, коли ми пушимо його оплатити. Чи будете ви платити? Будете платити, так? Оце все йому в віп-сегменті, йому це не підходить. Тут йому навпаки треба максимально консультувати. Давайте розкажу ще. Ще розкажу ось таку інформацію, ще вас дам, вам дам ось такий, наприклад, приклад, або там статтю, або чек-лист. Підготував для вас список конкурентів, щоб ви могли самостійно піти і у конкурентів перевірити, що саме у них є. Я вже заздалегідь вам тут прописав, які у них переваги, які навпаки мінуси, в чому ми можемо бути кращими за них. Тому м- і дати вам максимальну, максимальну перевагу перед ними. Тобто ви одразу е, готуєте для нього максимально круту консультацію. Е, відмовляєтесь від короткострокового прибутку, думайте про довгостроковий. Тобто зараз ви щось, можливо, там не заробите, але в довгостроковому прибутку ви свій дорогий чек ви продасте. Третє, чого хочуть клієнти найбільше, так це знати, що ми більше зацікавлені в тому, щоб допомагати їм, ніж підтримувати наше джерело доходу. Тобто, якщо клієнт розуміє, що ми готові навіть десь позбутися доходу і не продати клієнту, аби тільки йому було краще, він це відчуває, і він, е, коли прийде така можливість, яку йому буде е, знадобиться ця послуга, або коли ви її запропонуєте наступного разу, він купить, тому що він знає, що ви не готові продавати йому аби що, те, що йому не підходить, заради свого прибутку. Ви готові від цього відмовлятися. Тому це завжди працюйте довгостроково з такими клієнтами і завжди розумійте, що на першому місці стоїть допомога. Цей сегмент аудиторії, з яким ви працюєте в, по концепції Getting Naked, він ем, дуже, ну, він, він дуже, йому багато сейлзів різних продавало, ви маєте це розуміти. І він хоче, щоб ви були не ідеальними, а щоб ви були максимально щирими, щоб ви були відкритими. Саме так і працює концепція Getting Naked. Тому якщо ви будете щиро казати, що цей продукт вам не підходить, або зараз мені нема чого вам запропонувати, але ось таке рішення для вас буде ідеальним, то тоді він буде вам максимально довіряти. Створюйте цю довіру, і потім після того ви зможете легко продавати. Тобто одразу, давайте ще раз підсумуємо саме цей момент. Коли ви йдете на зустріч, ви не йдете на зустріч, щоб продавати. Ну, заздалегідь це за це зустріч або ж в онлайні, або ж фізично, тому що Getting Naked там по телефону, ну я собі це е, слабко уявляю, хоча, звичайно, це також можна зробити. Е, так от, ви йдете на, на цю зустріч не заради того, щоб продати, а заради того, щоб проконсультувати клієнта. Для цього, звичайно, вам знадобляться питання, для цього вам знадобиться шлях клієнта, дайте йому цей шлях, що йому потрібно зробити, щоб е, отримати результат. Наприклад, клієнт прийшов з задачею автоматизувати процес роботи його компанії. У вас е, є, ви надаєте послуги сі ар ем-систем там, і інших. І ваша задача – це автоматизація. Так от покажіть йому шлях, що потрібно пройти крок за кроком для того, щоб отримати результат. Як почати роботу, як навчити персонал, що для цього потрібно, хто для цього потрібен, які строки, терміни. Тобто максимально його проконсультуйте, щоб він реально розумів, що він отримує зараз користь безплатно більше, ніж від компанії, за які би він заплатив гроші. Вбиваємо страх сорому. Друге, другий страх, який нам треба вбити, це страх сорому. Знаєте, от часто у сейлзів вже ж буває така ситуація, їм говорять тренер, наприклад, задавайте багато питань. От я на своїх тренінгах корпоративних приходжу і кажу, багато питань не буває. А коли ми починаємо спілкуватися з клієнтами, менеджер все одно задає один, два, три максимум питання і все, все далі мені соромно, я не можу, я ж задаю питання, а клієнт мені має відповідати, а раптом йому неприємно чути ці запитання. Я ж, він же ж хоче дізнатися про нашу послугу, а чому це він повинен розповідати про себе? І оцей от сором, який виникає, він, в принципі, в звичайних то продажах виникає.
Він, його треба вбити якраз тим, що ви максимально багато працюєте з питаннями. Ви маєте розуміти, що ваш найголовніший інструмент і те, що ви реально маєте прописати як скрипт, це, скри... це саме питання. Не презентація продукту, не ще щось, а саме запитання. Які запитання ви поставите вашому клієнту, щоб зрозуміти максимально його ситуацію. Інакше ви її просто не зрозумієте, що у нього відбувається, яка у нього ситуація тощо. А в тому числі ставте дурні запитання. Тобто, якщо ви вважаєте, що запитання дурне, наприклад, ви не розбираєтесь в якійсь термінології клієнта, ви можете запитати, підкажіть, будь ласка, а що це таке? Наприклад, там ел ті ві у вас, ви кажете, тисячу доларів, а що це таке? Так? Тобто, задайте, поставте це запитання і зрозумійте, що саме має на увазі клієнт під цим запитанням. Не треба е, е, ну, якби кивати головою, так, і робити вигляд, що вам все зрозуміло. Ні, поставте це запитання, покажіть, що ви максимально відкриті, і ви готові, от, може навіть відчувати трохи сором, але все ж таки бути максимально відкритим під, перед вашим клієнтом. Робіть банальні пропозиції. Тобто, наприклад, клієнт купляє квартиру, а ви не знаєте, там, чи потрібна йому друга квартира, чи ні. Як можна продати другу квартиру? Як ви думаєте? Поставте на паузу, подумайте, от як можна продати другу квартиру, якщо ви продаєте одну квартиру? Так, можна продати її як інвестиція, наприклад. Поряд з вами буде квартира, яку ви зможете здавати. Далі ця інвестиція, вона може залишитися для ваших дітей, і ваші діти будуть жити поруч. Потім буде купити важче тут квартиру і дорожче. Або ви можете купити квартиру своїм батькам. Ви не знаєте, що саме обере клієнт, тому просто зробіть цю пропозицію. Коли ви розумієте, що ви робите класну пропозицію, що ви надаєте цей класний сервіс, і він в будь-якому разі клієнт буде задоволений, запропонуйте йому. От якщо ви, якщо ви в сегменті якраз в такому, де, знаєте, от де клієнт е, має зрозуміти свою значимість, то продавайте йому. Е, не продавайте, а саме презентуйте йому, робіть пропозиції. І, будь ласка, чи бажаєте ви подивитися ще на, е, окрім нашого приватного літака, на можливість відвідати м, острів, який ми спеціально е, викупили і тепер зробили там віллу, і там можна якраз відпочити своєю компанією е, окремо від всіх. Запропонуйте це. Якщо у вас такі дорогі послуги, зробіть це. І третє, щоб вбити страх сорому, визнайте помилки. Клієнти чекають чесності та прозорості, а не досконалості. Якщо ви там десь помилилися, чогось не знаєте, десь дали неправильну інформацію, визнайте це, поверніться, скажіть, я тут помилився, тут у мене недостатньо було інформації, визнаю, Це буде також нормально, не е, робіть цю ситуацію, знаєте, як ми селзи, у нас же его таке, воно, воно дуже високе, велике его. І корона буває інколи дуже давить навіть на голову, і ми не можемо признавати свої помилки. Так от, е, треба е, знімати цю корону і розуміти, що в концепції Getting Naked, якщо ви вже прийняли її і хочете з допомогою неї продавати, е, клієнт, він тут головний, і ви навколо нього робите максимальний комфорт. І якщо ви десь помилилися, ви це визнаєте, клієнт розуміє, що ви чесні, прозорі і він вам довіряє. Е, і третє, вбиваємо страх неповноцінності. Е, неповноцінності, що ми можемо чогось не знати, що ми десь, можливо, ми не розбираємося е, в якійсь ситуації. Або навпаки, коли, е, знаєте, такі проблеми більш там ще з дитинства виникають у людини, вона намагається їх закривати в своїй роботі. І, наприклад, спеціалісти можуть спеціально казати якісь там терміни важкі, термінологію застосовувати для того, щоб показати: дивись, який я крутий, дивись, як багато я всього знаю, я насправді повноцінний. Тобто ми намагаємося інколи перекрити свої якісь ситуації, які є в житті, тим, що ми показуємо, що ми от круті і повноцінні люди. Насправді клієнту на це все байдуже. І тут треба розуміти, що перше, іноді ми забуваємо, що слово service поділяє той самий корінь, що й слово servant, тобто слуга. І немає нічого привабливішого, ніж люди, які навмисно і бадьоро відкладають своє его і роблять потреби інших більш важливими, ніж власні потреби. Це клієнт має відчути, що ви тут заради нього. Якщо клієнт вас просить порадити, де можна пообідати, то ви маєте дати йому цю пораду. Якщо йому потрібні юридичні послуги, навіть якщо ваша компанія не додає ці послуги, у вас немає партнерів, знайдіть цих партнерів і зробіть так, таким чином, щоб ви вже підготували клієнту список з двох-трьох партнерів, до кого можна звернутися, наприклад, з юридичних питань в оформленні вашої угоди, для того, щоб, знову ж таки, підготувати для нього, для нього все, що може бути. Тобто ви можете виходити трошки за межі вашого бізнесу і консультувати клієнта з питань не тільки тих, які ви продаєте і надаєте. Друге, щоб вбити страх неповноцінності. Експертна термінологія не означає експертність. Чим крутіший експерт, тим крутіше, простіше він спілкується. Тут зі мною часто лікарі, звичайно, вступають у дискусію і говорять: Ігор, так треба, диску... треба термінологію давати, щоб люди розуміли, що ми реально розумні лікарі, а не просто. Я кажу, її може і треба давати, але дуже дозовано і завжди пояснювати, що означає кожний термін в медицині. Тому що клієнт може сидіти напроти і просто кивати головою і казати: угу, угу, я розумію. А насправді ніфіга він не розуміє. Якщо клієнт не розуміє, він не купить. Тому е, усі ці, знову ж таки, страхи неповноцінності прибираємо.
І свою термінологію, якщо ви щось говорите, завжди пояснюйте. От сказали ви, наприклад, нам треба скласти, от особливо, знаєте, в ай ті ринку, з яким я останнім часом працюю, дуже багато термінології англійської. І якщо ти залітаєш в неї там з нуля, то ти просто геть не розумієш, про що йде мова. Там е, різні терміни, такі як scope, feature, тобто, ну, фіча, тобто функції, опції, е, переваги. Ну, якось надай цьому пояснення, тому що клієнт може сходу не зрозуміти. Напроти тебе сидить е, простий е, підприємець, е, який ніколи не замовляв ай ті-послуги, він може просто не розуміти, про що йде мова. Тобто список робіт, так, які ми будемо робити, поясни йому для того, щоб йому було максимально зрозуміло. Інколи айтішні проджект-менеджери, вони у них кожне через слово вилітає якесь іноз-, ну, англомовне слово, і це дуже звучить неприємно, і треба як шифр якийсь розгадувати. І третє, ставтесь з повагою та непідробним інтересом до діяльності клієнта. Тобто, якщо клієнт в чомусь експерт, не просто задавайте, ставте йому питання і намагайтесь зрозуміти, там, чим він займається, яка у нього ситуація, яка у нього команда, які у нього показники, що він хоче покращити, чому саме ці показники він хоче покращити, як це вплине, чому це важливо. А намагайтеся щиро ем, зрозуміти його бізнес і е, поцікавитися, а чому він саме цим бізнесом займається, а чому він став в цьому бізнесі найкращим, а чому він, звідки у нього береться енергія, щоб робити, наприклад, такий контент в Інстаграмі. Ну, тобто, щиро цікавтесь, що там у клієнта відбувається. У вас має бути непідробний інтерес до цього, а не просто пусті запитання. Ну і ще три правила вам також надам з цією концепцією. Десяте. Це на зустрічі зі своїм клієнтом поводитися так, ніби він уже у вас купив. Тобто, ну як ми поводимося, коли клієнт купив? Ми вже розуміємо, він заплатив, нікуди не дінеться, я просто буду робити свою роботу, я професіонал, буду його наставляти, консультувати, покажу йому, зроблю, зроблю послугу, ми вже розслаблені, так, в комунікації. А коли клієнт не заплатив, треба тільки забирати у нього гроші, треба довести його до моменту оплати, то тоді ми такі напружені, ми не знаємо, що робити, ми, у нас протягнута рука там десь вилазить з-під стола. Тому, звичайно, це не потрібно нічого робити, потрібно поводитися так, ніби клієнт вже купив. Просто уявіть собі, що він тільки що вам особисто, навіть якщо ви sales-менеджер, він особисто вам на картку скинув сто доларів і сказав: слухай, ти розбираєшся в цьому питанні, проконсультуй мене, будь ласка, я розумію, що твій час коштує грошей, тому ось тобі сто баксів, а ти мене не просто не продавай мені, а от поясни мені реально, чому я повинен обрати твій продукт або продукт конкурентів, або взагалі як працює цей ринок. От уявіть собі, що клієнт саме так вам говорить.
Одинадцяте. Наприкінці зустрічі у клієнта має бути відчуття, що він би вам за цю консультацію доплатив. Якщо ви зустрічаєтеся з клієнтом в ресторані або в кафе, завжди у вас має бути щось на столі, ви вже щось замовили, краще пообідайте перед тим, як зустрічатися з вашим клієнтом. І класна консультація завжди закінчується тим, що клієнт говорить: дозвольте, я оплачу. Якщо він так не говорить, значить погано провів консультацію, значить цінності дав мало, значить шлях, який ти дав клієнту, не про, не прорахований. Клієнт завжди хоче сказати, що я б цю, я, от, давайте я за вас заплачу. Це не обговорюється, ви були для мене дуже корисними, тому давайте я заплачу. І дванадцяте, дайте максимальну користь. Ще раз, ще раз і ще раз повторюю, підготуйте різні корисності для клієнта, що йому може бути цікаво, приклади. Якщо йому щось треба показати, покажіть йому прямо, прямо на зустрічі, там якусь презентацію, технічне завдання, аудит, те, що ви можете зробити, покажіть, як це буде виглядати. Нехай він буде це розуміти. Ну що, я сподіваюся, що вам трошки зрозуміліше стало, що таке концепція Getting Naked. Звичайно, треба практикуватися, треба навчатися, треба проводити зустрічі, дивитися, як проводять зустрічі ті, хто вже проводить за концепцію. Наприклад, я на курсі «Професія Sales Manager» розбираю свою зустріч, де продаю свої послуги за десять тисяч доларів, і розбираю прямо всю зустріч, як вона відбувається, за якими кроками йде консультація. Але ключові концепції ви вже маєте зрозуміти, і ви вже маєте е, бачення, як ви будете їх застосовувати. І цю ідею, от все ж таки з такої позиції, знаєте, виграв-виграв, е, вона має бути навіть трошки з перекосом в сторону клієнта. Клієнт має виграти більше. Але потім він заплатить стільки, що вам буде дуже класно і кайфово. В великих чеках тільки так воно працює. В великих чеках оце від відчуття, що ви мені прийшли продавати, воно, звичайно, дуже сильно відчувається. Тому концепція Getting Naked вам дуже сильно допоможе. Бажаю вам закривати великих чеків, бажаю вам, щоб у вас було все ж таки мирне небо над головою. Буду, буду намагатися записувати контент частіше для вас кожного тижня. І, звичайно, тут є у нас коментарі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі, наскільки вам сподобався цей аудіокаст, а також напишіть свої е, побажання, які, яку тему вам хотілося б розкрити наступною. Буду чекати ваші коментарі. Е, гарного вам дня, на зв'язку. Побачимось. Пока-пока.